Вітаємо усіх на нашому каналі. Динамо Шахтар. Коли, де і о котрій? Який суддя розсудить українське дербі? Йожеф Сабо назвав головний козир киян. Який? Що прогнозує Маркевич? І хто у «Динамо» має проблеми з зайвою вагою? Про це й не тільки у нашому випуску прямо зараз. Після чергових єврокубкових матчів повертаємося до української прем'єр-ліги. Неділя, 27 жовтня, чергове українське класичне «Динамо Шахтар». Київ, стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, 18 година. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі на Першому футбольному. Не пропустіть! Нас уже майже 170 тисяч у цій прекрасній палкій компанії вболівальників і коментуємо разом. Приходьте. Отже, неділя, Ютуб, Перший футбольний. Перед матчем пригадаємо турнірне становище УПЛ. Київські динамівці на першому місці, 25 очок і випереджають гірників на 6 пунктів. У Шахтаря 19. У «Динамо» 8 перемог, у Шахтаря 6. Динамівці забили 21, пропустили 5. Гірники 25 разів відзначилися, 9 пропущених м'ячів. Боротьба за чемпіонство триває. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку Першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Найкращі бомбардири чемпіонату на сьогодні – Олександр Назаренко з Полісся і Георгій Судаков з Донецького Шахтаря. Олександр та Георгій відзначилися 7 разів. Далі Олексій Гуцуляк, Полісся, Олександр Філіппов, Олександрія, Ігор Краснопір, Рух. У киян найкращий бомбардир на сьогодні Віталій Буяльський. Він відзначився тричі. Головний суддя українського класичного дербі Микола Балакін. На системі ВАР буде працювати у цьому матчі Денис Шурман. Чекаємо справедливого арбітражу.
Втрати київського «Динамо» перед матчем з донецьким «Шахтарем». Олександр Шовковський після матчу з Ромою заявив про те, що ні Ярмоленко, ні Піхальонок точно не зіграють у цьому матчі. Стосовно Себальоса і Володимира Шепелєва чекаємо на нову інформацію. Наставник гірників Маріно Пушич поділився очікуваннями перед матчем. Цитую. Поєдинок з лондонським «Арсеналом» був для нас хорошою підготовкою. Дербі завжди особлива гра. Це справді дуже важливий поєдинок, проте ще не вирішальний. Ще рано. Буде цікава гра, зазначив Маріно Пушич. Поділився своїми очікуваннями від майбутнього протистояння і колишній тренер київського «Динамо» Йожеф Йожефович Сабо. Гірники, можливо, сильніші за індивідуальними якостями за рахунок бразильців, а кияни мають козир. Це перевага у командній грі. Думаю, все ж таки буде нічия 1-1 або 2-2. Якщо буде 0-0, то я не зрозумію, що це за футбол без забитих м'ячів, заявив Йожеф Сабо. Український тренер Мирон Маркевич також поділився своїми очікуваннями. На сьогодні «Динамо» і «Шахтар» – це дві абсолютно рівні команди. Я думаю, буде нічия. Хотілося б, щоб результативно, зазначив Мирон Богданович. Друзі, а ви як вважаєте, що буде в цьому протистоянні? Чи також нічия? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чим завершиться протистояння «Динамо» і «Шахтаря»? Чекаємо. Як стало відомо Sport.ua, нападник юнацької команди київського «Динамо» Матвій Пономаренко має проблеми з зайвою вагою. Під час турніру збірної України Ю-19 в іспанській Марбелії Пономаренко важив 100 кілограмів. При цьому нормальна вага футболіста 90. Пономаренко пропустив майже весь серпень та вересень через травму гомілки, що також вплинуло на його фізичну форму. У нинішньому сезоні Матвій Пономаренко провів один поєдинок за першу команду та три гри за Ю-19, відзначившись одним голом. Тим часом українська прем'єр-ліга визначила найкращого гравця 10-го туру. У підсумку найбільше голосів отримав нападник київського «Динамо» Владислав Ванат, який оформив дубль у матчі з «Оболонню». До списку номінантів також потрапили Ілля Путря з ЛНЗ, Жан Педросо з Карпат, Даніель Соса з Кривбаса і Володимир Бражко з «Динамо». Як ви вважаєте, правильний вибір?
Далі, друзі, коротко про найближчі наші трансляції на каналі Перший футбольний. У суботу у нас два матчі: Карпати Оболонь після 17-ї години і дербі іспанське Реал Барселона після 21-ї години. Запрошуємо вас прийти і підтримати своїх улюбленців. А у неділю класично українське Динамо Шахтар після 17-ї години на Першому футбольному. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі Перший футбольний, а також у Viber-групі Перший футбольний та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Підписуйтесь. І на цьому все. Дякую за ваші лайки і вподобайки. Підтримайте наш україномовний канал. Поставте, будь ласка, вподобайку. Підніміть великий палець догори прямо зараз. Будемо раді. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть, чим завершиться класичне українське дербі. Слава Україні! Ваш перший футбольний.